Гляньте, як гарно. Океан причудовий. Водичка дуже-дуже прозрачна. Ближче підійду, щоб вам побачити дно океану. Зараз ми з вами йдемо по дну океану. Зранку гляньте, яка прозора водичка. Ось ми, коли я тиждень тому знімала, ми з вами були ось десь тут. Ось звідсіля. Бачите, вода як відійшла від берега. Ось скільки тут засталося. Ще раз хочу вам сказати, що зараз ми з вами спостерігаємо Атлантичний океан. Він ось перед нами. Завтра у нас велике свято в Канаді, тому у нас long weekend, 3 дні. Сьогоднішній день ми відпочивали, але він оплачується державою. Тому, а завтра свята, то ми завтра з Лін поїдемо в Вествіл. Там буде щось таке прайд, типу параду буде. Сподіваюсь, зможу записати і показати вам, як це відбувається в Канаді. Я зрозумію, що святкування. Я навіть вишиванку взяла. Так що завтра я піду в вишиванці. На Canada Day в вишиванці. А як же? Ми українці. Хто там хотів побути біля океану? Хтось в цьому році не був на морі. То давайте підійдемо поближче і почуємо, як океан плеще. Гляньте, яка чиста водичка. Ну зовсім, зовсім прозора, прозора. Я зараз запишу вам відео і піду трошки скупаюсь. Ну, трошки походжу тут по водичці. Скупаюся, я так щось маханула.
Бачите, яка безмежна далечінь води. Весь берег буде в будиночках. Ось хочу сказати, ось той на горі будиночок, це дача. Люди приїжджають відпочивати. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатись, а то пропустите завтра Canada Day. Сподіваюсь, будуть цікаві відео. У вас буде ранок, у мене буде вечір, і я вам ніч. І я вам викладу відео, щоб ви свіженьке відео побачили. Всім передаю вітання. Хто дивиться з Канади, тому вітання з Canada Day. Українцям в Україні перемоги. Всім гарного дня! З вами Світланка з Канади.